Доброго дня, шановні! Подивіться, що тут твориться. От зараз підійду. Подивіться. Це оця канадська гречка. Подивіться, що бджілки тут, скільки. Чуєте? Я ще боюся, аби не напали. Подивіться. То страшне. Оце як медонос, воно дуже гарне. Ось. Бджоли прямо роєм, роєм. Оце таке дерево, воно зараз у два метри. Оце на рівні моїх очей, а це вже вище. Ужас. З усіх сторін, з усіх сторін, бо я думала, що тільки сьогодні такий день вологий. А це пасічники, беріть на замітку. Гарного дня вам!